Вимагав за тисячу доларів довідку для отримання інвалідності. У Тернополі викрили голову військово-лікарської комісії Т Ц К та С П. За даними слідства, на початку вересня цього року військовозобов'язаний через погіршення стану здоров'я звернувся до сімейного лікаря, який скерував пацієнта у місцеву лікарню. У медзакладі лікар пообіцяв хворому у виписці зазначити про тяжке захворювання. Наявність цього діагнозу унеможливлює проходження військової служби. Свої послуги лікар, який є головою В Л К, оцінив у тисячу доларів С Ш А. Підозрюваного відсторонено від займаної посади. Йому загрожує до восьми років за ґратами. чотирнадцять тисяч доларів за квиток до Молдови. У Харкові затримали організаторів незаконного каналу перетину держкордону. Організатор схеми – харків'янин. Як спільника він залучив жителя Миколаєва. Вся комунікація між чоловіками та клієнтами відбувалась через месенджери. Вартість одного місця в машині до кордону з Молдовою становила чотирнадцять тисяч доларів. Правоохоронці затримали організатора схеми. Обом чоловікам повідомили про підозру. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. На Рівненщині командир військової частини замість служби змушував підлеглих зводити собі будинок. Понад півтора роки два водії та електрик працювали на будівництві. Та попри це, на папері всі троє продовжували виконувати нібито свій військовий обов'язок. Тож щомісяця отримували від держави чималі грошові виплати, а це понад один мільйон триста тисяч гривень. Нині двоє військових повернулися до служби. Третій, так би мовити, будівельник із липня несе службу в Сумській області. Крім того, за такі особливі доручення командир виписував грамоти за сумлінну службу своїм підлеглим. Командира затримано та повідомлено про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. У Харкові перед судом постане чоловік, який жорстоко напав на двадцятидвохрічного військовослужбовця. Інцидент стався третього серпня біля одного з будинків міста. Під час конфлікту нападник дістав пістолет із гумовими кулями та вистрілив у ветерана. Коли потерпілий упав, чоловік продовжив його бити руками й ногами, а також намагався придушити. Жертвою нападу став військовослужбовець, який під час бойових дій втратив ногу та користується протезом. Правоохоронці того ж дня затримали зловмисника. Нині він перебуває під вартою. За скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі.